Hello everybody! Доброго дня, шановні глядачі каналу. Діти, батьки, вчителі. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником Super Minds. І сьогодні у нас з вами перша тема продовжується. Ми будемо сьогодні дивитися історію, читати її і дивитися. So, watch out, Flash. Page fourteen, сторінка чотирнадцята і п'ятнадцята. Story practice. Отже, назва історії Watch out, Flash. Обережно, Flash. Зараз ми подивимося цей мультфільм, так, і дамо відповідь на питання Which classroom objects can we see? Які предмети класного обіходу ми побачили?
Pass me the box, please.
What?
Watch out!
Oh!
Oh.
I'm sorry.
It's okay.
Mum! My notebook!
Here you are.
Ah. Thank you.
Flash! Come back! Oh. Here's your pencil case.
Here's your ruler.
Here's your book. Oh, no!
What is it?
My bag!
Oh.
І так, у цій історії ми побачили з вами notebook – зошит, bag – портфель, pencil case – пенал, ruler – лінійка, book – книга, її підручник, так? А тепер давайте почитаємо. One. Pass me the box, please. Передай мені, будь ласка, коробку. Говорить shopkeeper, так, людина, яка працює у крамниці. Pass me the box, please. Two. Delivery man. Чоловік, який робить доставку. Watch out. Бережись, обережно.
Three. I'm sorry. Вибачте, говорить Флеш. Delivery man, людина, яка а, доставляє, так, фрукти. It's okay, все гаразд. Отже, Флеш мчиться додому, бо вона забула свої шкільні речі. Mom, my notebook. Мамо, мій зошит. Here you are. Ось тримай. Thank you, кричить Флеш. Флеш, come back. Кричить їй матуся. Флеш, повернися. Мама стоїть з рюкзаком, так, з її портфелем. Окей. Thunder. Here's your pencil case. Ось твій пенал. Here's your pencil case. Whisper. Here's your ruler. Whisper говорить, а ось твоя лінійка. Misty. Here's your book. А ось твоя книга. Here's your book. Ось твоя книга. Flash. Oh no. І Флеш тут згадує, що вона забула рюкзак ще, що вона без рюкзака стоїть. Oh no. What is it? Що трапилось? My bag. Мій портфель. Спробуйте прочитати ще раз цю історію. Можливо, подивитися ще раз відео до неї. А ми з вами продовжимо. Друге завдання. Find these things in the story. Давайте знайдемо ці речі в історії. І так, A. Уривок A is in the picture. Так, на якому, на якій картинці у нас A іде? Треба його знайти. Або, наприклад, от B. А B – це picture eight, бачите? Уривок B – це малюнок eight, вісім. Кішку таку ми бачили. Далі C, де кішка виглядає е, за кущів. Тут зменшений варіант, можливо, і десь є. Зараз ми збільшимо і подив... попрацюємо у збільшеному підручнику. Так, ну, D – це, звичайно, там, де персики впали. Да? Ось тут десь вони, цей D малюнок. Окей, so let's find. Знайдіть, будь ласка, на якому малюнку ці уривки, ці фрагменти з нашої історії. А, ну ось ми бачимо котика, он за кущів він стоїть, якщо збільшити підручник, так? І ось ми бачимо той персик. Ось ми бачимо оту частинку, що у нас A іде. Так. Угу. Так, і, ну, котик ось він на восьмому малюнку. Бачимо. We can see the cat. So, B is in picture eight. Так, A малюнок, оцей ось рюкзак, так? Bag.
Це на малюнку чотири. Я так розумію, це малюнок чотири. Навіть і у збільшеному підручнику він трошки розмитий. Good, well done. Вправа третя. Пограйте усно у гру Play the, play the What is Missing Game. Пограйте у цю гру самостійно. І так, що, о, чого у нас немає, так? What is missing? Давайте просто повторімо назви цих предметів, шкільних речей. A book, a notebook, a pencil case, a rubber, a pencil, a bag, a pen, paper, a ruler, desk or table. Good. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами прочитали story, повністю історію. І яка ж мораль цієї історії? Helping each other, value, так? Helping each other. Допомагати один одному. Ми ще обов'язково пройдемо це заняття за нашим робочим зошитом. Тому, будь ласка, переходьте на каналі, знаходьте відповідно цей зошит. Він у розділі для спонсорів каналу, звичайно. Тому долучайтесь до нашої спонсорського, до нашого спонсорського ком'юніті, до нашої спонсорської родини. На наступному уроці ми з вами зробимо listening, speaking, reading and writing. Окей, домовилися. Goodbye, good luck, до зустрічі!